Вітаю вас, мої любі паняночки! Сьогоднішнє відео для тих, хто любить льон, як люблю його я. Чесно кажучи, я не уявляю, як можна його не любити. Саме тому до цього літа я придбала аж двадцять дві речі з цієї дивовижної тканини. Якщо вам цікаво, що саме я купила, тоді готуйте каву, чай або навпаки прохолодні напої. Погода цього року така мінлива, вмощуйтесь зручніше і приємного перегляду. Давайте почнемо відразу із моїх льняних покупок. Погляньте, які гарні речі зараз вдягнені на мені. Це сорочка ніжного рожевого кольору, доволі об'ємна від бренду Zara. І також білі об'ємні вільні штани від бренду Peruna. Можливо, хтось не знає, та й це не важливо, навіщо забивати голову зайвою інформацією. Peruna – це частина відомого британської мережі Mark енд Spencer. Напевно, це зайве, але все ж таки я уточню. Обидві речі виконані із стовідсоткового льону. Подалі я постараюся більше не згадувати про склад тканини, бо сьогоднішнє відео – це цілковита хвалебна ода льону, моєму улюбленому літньому матеріалу. Льон вважається найдавнішою тканиною у світі. Історики ще й досі не можуть сказати, де саме почали виробляти льон вперше, але відомо напевно, що лляний одяг носили ще у стародавньому Єгипті, а мумії фараонів загортали саме у льон. Навіть у ті давні часи майстри досягали вражаючої якості, полотно виходило тонким, але при цьому міцним і дуже гарним, з благородним матовим блиском. На сьогоднішній день найкращий льон виготовляють у таких країнах, як Бельгія, Франція, Ірландія і, звісно ж, Італія. Ось, наприклад, ця білосніжна спідниця виконана саме з італійського льону. Вона від Armani Jeans, це одна із лінійок відомого бренду Giorgio Armani. Звідки я знаю, що ця тканина саме італійського походження? Ну, як казав Шерлок Холмс, це елементарно, Ватсоне. На ярлику вказано назву текстильної фабрики Сімін Ті Ес Пі Ей. Ця фабрика італійська. Але навіть якщо бірки не було, а це часто буває з речами у секонд-хендах, я б все одно була впевнена, що ця спідниця виготовлена саме з італійського льону. Бо Armani Jeans, як і усі інші лінійки Giorgio Armani, традиційно шиють свої речі тільки із італійських тканин. Італія майже не вирощує льон, але в ній працюють одні з найкращих текстильних фабрик в Європі. Саме в Італії із льону виготовляють тканини з гарним шляхетним блиском, особливою м'якістю, його ще називають стильним льоном. Ось таке маленьке, але цікаве текстильне розслідування.
Це ще одна причина, чому я так люблю секонд-хенди. З ними точно не засумуєш, і гарні речі знайдеш, і кругозір розшириш. До речі, бренд Armani Jeans у дві тисячі сімнадцятому році був інтегрований у нову лінійку під назвою Emporio Armani. Заглянула я на їх офіційний сайт, щоб трохи зорієнтуватися по цінам. Лляних спідниць я там не побачила, але знайшла їх на інших платформах. Наприклад, на сайті Farfetch я знайшла тільки одну лляну спідницю від Emporio Armani. Її вартість приголомшлива аж п'ятсот чотирнадцять євро, і це із знижкою двадцять п'ять відсотків. На сайті Yoox представлена теж тільки одна спідниця, але вона не з чистого льону, а із суміші льону та синтетики. Цінник знову захмарний, початкова вартість вісімсот тридцять вісім євро, а із знижкою триста сімдесят. А я свою білосніжну спідницю купила на третій або четвертий день завозу, десь гривень за тридцять або сорок, я точно не пам'ятаю. Вона належала до знижок, бо мала дефект, а саме невеличку жовту пляму. Але білий льон можна обробляти кисневим порошком, що я і зробила. І тепер ця спідниця, як бачите, виглядає як нова. Зараз вона, мабуть, моя найулюбленіша літня спідниця. А зараз перед вами сорочка від відомого шведського бренду Gant. Вона має класичний сорочковий крій, а ще дуже гарний яскравий помаранчевий колір, хоча мені більше подобається називати цей колір гарбузовим. Сорочка дійсно якісна і за пошиттям, і за кроєм, і за матеріалом. Що це льон для вас не новина, але я додам ще одну дуже цікаву деталь. Скоріш за все, тут використали льон бельгійського походження. Бренд Gant, як правило, шиє свої речі із льону родом із Франції, Бельгії, іноді Нідерландів. Ці країни – світові лідери з вирощування льону, тобто не тканин, а саме сировини, з якої її виготовляють. І лляні тканини різних країн відрізняються одна від одної. Французькі, нідерландські тонкі, легкі і м'які, а бельгійські е, щільні, трохи жорсткуваті на дотик, але при цьому дуже міцні. Сорочка саме така, вона трохи жорсткувата на дотик, щільна, тримає форму, тому я й припустила, що вона виконана із льону саме бельгійського походження. До речі, бельгійський льон вважається найкращим у світі саме завдяки своїй міцності і довговічності. А що по цінам? Це теж, погодьтесь, доволі цікава інформація. Я придбала свою сорочку у останній день розпродажу, тому вона обійшлася мені у лічені копійки.
Хоча взагалі-то цінник на речі від Гант доволі високий. На офіційному сайті компанії подібні ляні сорочки з точно таким же кроєм і аналогічним фірмовим логотипом позаду продаються вже не один рік і коштують сім тисяч гривень. Ще одна чудова сорочка, цього разу від бренду ейч енд ем. Так, це звичайний мас-маркет і на бірці написано Made in Bangladesh. Тканина, скоріш за все, не європейська, а азійська, там виробництво набагато дешевше. І льон тут простіший, він неоднорідний, пухкий, не такий міцний, як бельгійський, але це все ще льон із всіма його перевагами. Мені також подобається крій цієї сорочки, він простий і сучасний водночас, а колір який чарівний. У мене знову виникають асоціації з льоном, бо квітка льону теж небесно-блакитна. Ви коли-небудь бачили квітучі ляні поля? Я кожного літа у дитинстві їздила до бабусі на Житомирщину. Цей край історично був одним із центрів льонарства в Україні, і льон там був усюди, куди оком не кинь. Увесь світ захоплюється лавандовими полями у Франції. Я була у Франції, бачила ті поля. Без сумніву, це дуже гарно, але квітучий льон у сто разів краще. Це приголомшлива краса. А ще ви знали, що квітка льону живе тільки один день. Вона розкривається вранці, а до вечора вже в'яне. Але поля квітнуть тижнями, бо кожного дня розквітають нові квіти. Про це мені розповідала бабуся, мабуть, тому я пам'ятаю про це усе життя. Чарівно і сумно водночас. Називається «Я просто показувала блакитну сорочку, придбану у секонд-хенді». Мені подобається не просто шукати, купляти одяг у секонд-хенді. Завжди хочеться копнути трохи глибше, бо за кожною річчю завжди ховаються цікаві факти, історії, легенди, іноді навіть таємниці. Мене все це дуже захоплює. Але спустимося, як то кажуть, на грішну землю. Я купила цю сорочку кольору квітучого льону за вісімдесят гривень у день завозу. Це недорого, бо, по-перше, ця річ із цьогорічної колекції і ще й у стані нової речі. А по-друге, ляні сорочки від мас-маркет бренду ейч енд ем у їхніх магазинах взагалі-то коштують недешево, а саме тисяча чотириста гривень. Я покажу вам ще одну сорочку від бренду ейч енд ем. Вона довга, з розрізами з двох боків, без рукавів чорного кольору. Я помітила, що чорні верхи не користуються попитом у секонд-хендах, навіть якщо вони виконані із дорогих тканин. Тим краще для мене, бо я обожнюю носити влітку образи, які складаються із чорних верхів та білого низу. Особливо, якщо обидві речі виконані із льону. Тіло каже велике дякую.
Льон дійсно дивовижна тканина. Ми часто чуємо фразу «льон дихає», але що це означає насправді? Вся справа у структурі льняного волокна. Воно не гладке, як синтетичне, а навпаки міцне і доволі жорстке, із мікроскопічними тріщинками, канальцями. Коли із цих волокон прядуть нитку, між ними залишаються крихітні повітряні проміжки. Тобто тканина виходить не щільна, а така, що крізь неї легко проходить повітря. А ще ви знали, що льон вміє пити воду як губка? По-научному це називається гігроскопічність. І у льону вона просто фантастична. Льон може всмоктати в себе дуже багато вологи, якщо точно до двадцяти відсотків від власної ваги, і при цьому залишитися майже сухим на дотик. Як же йому це вдається? Знову ж таки, із-за неймовірної будови льняного волокна. Кожне лляне волокно має мікроскопічні порожнини. Саме туди волога і запаковується, тобто вона не залишається на поверхні, а ховається всередину волокна. Тобто, якщо ви в лляній сорочці, десь у спеку, навіть якщо трохи спітніли, тканина все вбере, тіло залишиться сухим і нічого не прилипне. Це не магія, це фізика і хімія. Льон має унікальну здатність дуже швидко вбирати і так само швидко віддавати вологу у повітря. До речі, саме тому лляні речі так швидко сохнуть після прання. А ці темно-сині штани класичного крою від преміального німецького бренду Brax. Бренд Brax зазвичай використовує якісний льон із довгого, добре вичисаного волокна, родом із Франції або Бельгії. І це відчутно, тканина не колеться, не стирається на згинах, не втрачає форму після прання. Давайте разом з вами відвідуємо офіційний сайт бренду Brax і подивимось, скільки коштують їхні лляні штани. Як бачите, доволі дорого, від ста двадцяти до ста сорока євро. Знайшла я і штани по дизайну дуже схожі на мої, їх вартість становить сто сорок євро, а я за свої чудові штанці заплатила гривень двадцять, не більше. Дякую секонд-хендам за таку величезну економію. Про льон рідко говорять у такому контексті, але він має і антибактеріальні властивості. Тобто на його поверхні бактерії розмножуються набагато повільніше, ніж на бавовні чи на синтетичних матеріалах. Це не просто міф, це досліджено. У складі лляного волокна є речовина, яка має назву лігнін. І ця речовина стримує розвиток мікроорганізмів. А ще на поверхні льону майже немає вологи, бо він її вбирає всередину. А як ми знаємо, бактерії просто обожнюють вологу і тепло, а тут їм виходить не дуже затишно.
До речі, саме тому із льону із давніх часів робили і перев'язочний матеріал, і дитячі пелюшки, і навіть натільну білизну для поранених. А цю річ ви вже бачили у моєму відео під назвою «Завоз у Discount Place». Мені і досі достеменно невідомо, хто саме виробив його на світ, бо у мене є тільки назва Віра Вареллі, і якоїсь чіткої і зрозумілої інформації про цей бренд в інтернеті я не знайшла. Тому у мене немає жодної зачіпки для визначення походження тканини, із якої пошили цей топ. Але і тканина, і пошив цієї речі дуже якісні. По тактильним відчуттям та по зовнішньому вигляді, скоріш за все, це льняна тканина родом із Італії. До того ж, цей топ у стані нової речі, тому виглядає просто бездоганно. Хоча, звичайно, у світі немає нічого абсолютно бездоганного, у всього є якісь вади і льон не виключення. Найбільший мінус, який відомий усім, хто носив льняний одяг, це, звичайно ж, зминання. І тут справа не в поганій якості, а знову ж таки в особливій структурі льняного волокна. Льон переважно складається із целюлози, а це жорстке і майже не гнучке волокно. Коли ми сідаємо, рухаємо ногами, руками чи усім тілом, тканина не розтягується, бо, як я вже казала, льняне волокно майже не еластичне, а механічно ламається. Тому і утворюються ненависні багатьма складки і зморшки. Якщо вам не до душі така недосконалість льону, тоді краще просто від нього відмовитись, бо як би ретельно ви не прасували, одяг все одно зімнеться ще до того, як ви йдете із дому. Мені, наприклад, ця особливість льону навіть подобається, є в цьому якась своя естетика, невимушена, навіть трохи недбала, але з нотками шляхетності. Ще один лляний скарб із магазину Second Hand – ось така спідниця від бренду White Stuff. Колір цієї спідниці називається припорошена троянда, вона у довжини міді, а понизу розташована тонка мережка. Вона виконана дуже акуратно, скоріш за все, це ручна робота. White Stuff – це британський бренд середнього цінового сегменту. Починав він свою діяльність як виробник одягу для лижників, а зараз випускає і повсякденний одяг із натуральних матеріалів. У їхніх колекціях завжди приділяли багато уваги екологічності і тактильній якості тканин. Пошита ця спідниця у двохтисячних роках. Я дізналася про це завдяки ось цьому надпису Almost Legendary на яскраво-червоній бірці. Це їхній фірмовий слоган саме тих років. До дві тисячі десятого року бренд White Stuff використовував у своєму виробництві лляні тканини із Франції, Бельгії, рідше із Італії. Спідниця, скоріш за все, із бельгійського льону. Це відчувається на дотик, тканина щільна і навіть трохи жорсткувата. Завдяки цьому спідниця ідеально тримає форму, не просвічує.
І виглядає доволі міцно, навіть попри свій солідний вік. Ось така цікава вінтажна історія. У поточній колекції бренду White Stuff спідниці із чистого льону я не знайшла. В наявності тільки спідниці із суміші льону та віскози. Вони, звичайно ж, дешевше, ніж із стовідсоткового льону. Коштують п'ятдесят два фунти по знижці, це приблизно три тисячі гривень. А моя красунечка із стовідсоткового найкращого у світі бельгійського льону обійшлася мені майже задарма, бо це знову ж таки знахідка останнього дня розпродажу. А зараз перед вами сорочка класичного крою і абсолютно чистого білого кольору від відомого бренду Massimo Dutti. Вона ні молочна, ні кремова, а саме ось така кіпельно-біла, як аркуш паперу. Універсальна, стримана, але дуже стильна річ. Бірка з інформацією про склад тканини зрізана, як це часто буває у секонд-хендах, але зберігся маленький надпис «Made in Morocco». І це вже цікаво, бо бренд Massimo Dutti на початку двохтисячних виготовляв свої класичні колекції саме у цій країні, співпрацюючи із маленькими фабриками, де ретельно стежили за якістю. Це ще не fast fashion, це той етап, коли бренд приділяв багато уваги репутації, тканинам, деталям. До речі, про деталі. Гудзики на цій сорочці взагалі окрема історія. Вони із натуральної мушлі, ледь помітно відблискують, мають природну нерівність. Це не пластик, не підробка під мушлю. Зазвичай такі гудзики ставили на речах високого класу. Це дрібниця, яку помічаєш не одразу, але вона дуже промовиста. Я вже казала, що бірка із складом відсутня, але думаю, що ця сорочка виконана із італійського льону, бо бренд Massimo Dutti у ті роки, а саме на початку двохтисячних, активно використовував у своїх класичних колекціях європейські якісні тканини із Італії та Бельгії. Класична біла сорочка із льону – це сорочка на усі часи. А якщо знайти таку річ у секонд-хенді, це ще й шалена економія. Бо ляні сорочки від Massimo Dutti на їх офіційному сайті коштують шістдесят євро, це дві тисячі вісімсот гривень. А я свою купила за сімдесят гривень на третій день завозу. Хтось приховав її у чоловічому відділі, а я знайшла і тепер не нарадуюсь цій чудовій знахідці. Мене, як завжди, не зупинити, тому відео дуже сильно затягується. Тому розділю його на дві частини. Це вже стало своєрідною традицією для мого каналу. Першу частину ви щойно побачили, а у другій ми продовжимо огляд мого літнього ляного гардеробу. У мене є ще стільки цікавого. Наприклад, ляна новесенька сукня від бренду Єгер, вона просто розкішна.
А ще продовжимо і розбір льону як найкращої літньої тканини для спеки. Сподіваюсь, така суміш із демонстрацією лляних знахідок із магазинів секонд-хенд та науково-пізнавальної лекції викликала у вас цікавість і бажання висловити свої думки у коментарях, що сподобалось, що ні, що викликало суперечливе відчуття щодо такого формату відео. Мені такий зворотній зв'язок вкрай необхідний. Здається, я сказала і показала все, що хотіла. Дякую, що були зі мною. Дуже скоро побачимося у новому відео. І не забувайте дбати і про себе, і про тих, кого ви любите.